Сьогодні ми вирішили уявити і попитати у наших кам'янчан, чи виїхали б вони за кордон, якщо б зараз вони були відкриті для усіх, і для чоловіків також. Тобто, чи тримає наших людей в Україні щось, окрім цього закону? Ну що, ходімо. А якщо от зараз би кордони були відкриті для чоловіків, для всіх, виїхали б за кордон?
Виїхали б.
Виїхали.
Виїхала б, да, тому що дуже шкода дітей, і я розумію, що треба захищати границі. Для мене це болюча тема, бо тато загинув на війні. Тому і так як сьогодні промислово, так от чоловіків нема для них мотивації. Такі зробили условия для них. Ну.
А от якщо б зараз кордони були відкриті для усіх чоловіків також, виїхали б особисто?
Я б, мабуть, не виїхав би, бо тому що я не громадянин України, мене не напрягає ТЦК, але люди і чоловіки, котрі бояться, вони б, мабуть, виїхали.
Не скажу вам точно.
Чого?
Ну, в мене тут син, у мене тут діти, у мене тут жінка. Я не можу кинути їх, залишитися і поїхати.
Ні, ну а всі, якщо
Якщо разом родиною, то можливо, чому б і ні.
мігрували б.
Якщо це було можливо, то чому б і ні?
А чого не виїхали? От якщо б зараз кордони були б відкриті для усіх і для чоловіків, виїхали б?
Да.
Да? Чого?
Ну, тому що в нашій країні, ну, зараз, ну, вообще такі умови для життя дуже, що в Северній Кореї.
Да, потому что <laughs> молодой человек есть, которого не выпустят, поэтому не выехала. Но я думаю, я бы выехала хотя бы просто посмотреть, потому что не успела нигде побывать, а без парня как-то не очень хочется ехать куда-то.
Я? Мабуть, ні.
Чого?
Ну, того, що тут моя земля. Так, родилась і туди помру.
Я? Ну, я вже старий для еміграції, то може б я б і не виїхав би.
А взагалі от більшість?
Дуже багато виїхало.
Думаєте, так, да?
Я би виїхав, звісно.
Саме зараз ні, але в майбутньому думаю лише для навчання виїхати.
Якщо все буде налагодитися, ну, то, конечно, да. Но Украина — это город, ну, это страна, которую я раньше, типа, очень сильно любила, ну и сейчас, в принципе, люблю, потому что я в этой стране живу, я не имею права ее не любить, по факту, если так скажем. Но на данный момент, честно говоря, условия вообще, ну, не для жизни тут.
Чого не виїхали?
Тому що тут мої батьки, тут всі мої рідні. Я не дуже люблю ці переміни, тому не виїхала.